Всім привіт, моя ютуб родина. Не буду казати вам доброго ранку, бо такі собі вони добрі, звісно. Вибачте мене за мій відон. Хоча я казала, що я більше не буду вибачатися. <clears throat> Але якось так, як є. Зараз у нас скільки? 10 ранку. Вимкнули світло в нас о 7:30 і до 14:30 не буде, і потім щось увечері. Не пам'ятаю коли, ці графіки по 350 разів міняються, поэтому не цей. Точну дату сказати точно не можеш. Час точніше. Зробила собі кавусечку. Крістюхину смачненьку, заварненьку. І сижу на балконі. Я просто дуже люблю вулицю. Дуже люблю вулицю. Чому мені не вистачає свого будинку, бо там я весь час проводила на вулиці, навіть взимку. Ну, звісно, коли там морози, максимально у нас було мінус 22. Це в 24-му році. В тому році було максимально мінус 14. Ну, так воно там пару тижнів, як циклон якийсь там прийде, і все. Але все рівно навіть весь в цей час часто виходила на вулицю. Просто попити каву. От не знаю чому, ну от якось тягне мене на вулицю. Ось. Дивлюся, погодка така сьогодні без тумана. От. Іначе тепло. Показує, що це на телефоні показує мінус. Ой, господі, мінус. Мінус, мінус. Плюс 13 показує. Ну, відчувається, що тепло. Передавали дощ. Так що тут такі справи. Хотіла сьогодні, думала, наліплю вареників, відволічусь, але не наліплю, бо нема світла. Холодильник тут старий, він швидко тане, коротше. Тому якщо я навіть наліплю, я положу в морозилку, толку не буде ніякого.
Поэтому вареники відпадають. Ну, разве що так, типа, на раз наліпить да зварить одразу. Нема бажання. Я привикла так ліпити, щоб в морозилку поскладати. <clears throat> Ну, то такі, короче, дела. А настрій просто, вибачте за выражение, ебейший. Хочеться вийти у вікно, якщо чесно. Кожен день, знаєте, таке збираєш себе до якоїсь купи. От вчора, наприклад. Страждала, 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 страждала. Наступив день, щось робиш. Норм. Наступає вечір і все. Криє жесть, просто жесть. І кожного дня, ну, я ж кажу, що намагаєшся якось, не знаю, себе отформатувати, перенастроїть, перезагрузить. І все рівно приходить якась інформація, і все. І всі ті настройки, що ти себе настраював, вони збиваються просто за одну секунду. Вчора думаю, ну ок, треба якось жити. Відволікалася, відволікалась, там щось робила, щось цей. Потім увечері. Да, увечері. Що таке? Один той павер нещасний, малий його таскає туди-сюди. Він, виходить, підключений до цього. Господи, надо бы расчесаться. До інтернету, до роутера. І цей. А він туди ставляє ще й телефон. Його на інтернет не хватить, щоб йому хоча б трошечки поучитися. Ну, короче, за що я розказувала? А. Короче, позвонив знайомий наш сусід із села і каже, що, ну, короче, присилає відео з дрона.
Коротше, коли ти подаєш на зруйноване майно, там в течение якогось часу, коли в них є можливість, туди вилітає дрон. Ну, коротше, відеофіксація. І ось якраз зруйнований той будинок, той магазинчик поруч з будинком, в якому я працювала. От. І, виходить, дрон знімав, ну як, він вилетів з однієї, ну, з вулиці, там, де починається вулиця, де мій батьківський, виходить, будинок, і трішечки засняв моєї балки, де я жила. От. Ну, сама відеофіксація була саме на пошкодженому будинку. От. Ну і пише, типу, вгадайте, де це. Пишу, та що ж вгадувати? Коротше, всі будинки розбиті, знаєте. Нічого живого. Ніхто не ходить, ніхто не бігає, ніхто не їздить. Коротше, трішечки так побачила. І все. І мої настройки нахрен збилися. От. От такі, коротше, справи. Хотіла загрузити в YouTube, ну, мабуть, таке не можна загружати. Ну, коротше, кажу, Сань, говорю, знаєш, говорю, якісь новості. Що там до чого? Ну, коротше, деякі там виходили і не вийшли люди. Когось знайшли в собственних будинках мертвими. Мусор приїхав. Собаки <clears throat> і коти <clears throat> їдять людей, які лежать загиблі. Це вже не від однієї людини чула. Ну, коротше, якось так.
Якось так. Просто не віриться, знаєте. Реально не віриться, то есть, що це происходит. Тупо не віриться. Ну, люди, які, ну, тут живуть, вони не зрозуміють. Просто не зрозуміють. І взагалі пропало якесь, знаєте, бажання навіть хоч трошки спілкуватися. На даному етапі. Я не знаю, що я хочу. Знаєте, такий стан просто бігти кудись. Просто кудись бігти. Кудись тікати і не знаю. Світ за очі. Бігти, поки не впадеш, поки ноги не втомляться. Я не знаю, чесно. Хочеться просто сісти і вить просто навзрид, реально. Ну, на жаль, навіть такої змоги не маєш. Стримуєш себе. Коротше, от така херня. Знаєте, мабуть, якісь каждодневні магнітні бурі на. Ну, коротше. Коротше, слово паразит у мене. Ось такі справи. Ось такі новини. Ось такі новини. Більш немає що сказати. Я злюсь, я психую, я істерю, мені нічого не хочеться.
Думаєш, що б на даному етапі тебе порадувало? Взагалі нічого. Ну, за исключением, конечно, того, що щоб все це закінчилось і повернутися додому. Вчора під моїм відео там писали очередні курочки, кацапня, про якусь там фільтрацію. Я желаю, щоб вас уже отфільтрацило так, щоб ви вже не пам'ятали свого ім'я. Ну, ті чмоні, які пишуть мені в коментарях. Кончені, просто уроди кончені. Якщо ви мене чуєте, то, знаєте, вам все повернеться. Просто все. Вся біль, всі сльози і весь відчай всіх жителів України. Ще там щось питались мені писати. Хотіла ж написати щось в ответ, потім та нахер воно всралося. В блок. Все. Ай, короче. Короче, такі от справи. Що на даному етапі ми маємо? Це холодну каву, яка вже зараз закінчиться, ще пару глотків. Сьогодні вже буде готова капуста. От. Може, пожарю картопельки, може, спечу в духовці її. Та й з капустою. І все. Нема бажання нічого робити. Ну, типу, я не знаю, що я буду робити. Мені треба поприбирати в хаті. Ковриці воняють. На стінці один висить огромний малого в комнаті. Якось, коли було прохладно, я не замічала, що воно воняє. Він воняє, я не пойму, чим він воняє. На полу у нас в комнаті я його тоже мила, как бы все. Но тоже запах неприятный. Скажіть мені, де знайти ваніш для коврів? Щоб хоч трошки потерти. Бо в АТБ, в нашому тут АТБ немає. В Аврорі теж я не бачила. Де його ще можна знайти? Хочу купити пакетик, щоб хоча б потерти, бо воно воняє. Обідрала там пів стіни, то що я вам казала, під, ну, де батареї у малого.
Ото кусочок той показувала. Ще одну стіну обідрала зверху донизу. Там обоїна вже мантилялася, така темненька. Думаю, та що ж там під нею? Під нею, думаю, і запах оцей прілості. Я, короче, її так, знаєте, вона так хоп. І, короче, как будто вона там висіла на одній якійсь соплі. Я її ото обідрала, опять же таки, ну, забілила. О, запах вже немає, типа, запаху цвілості. Короче. От. І одне діло, коли воно твоє, то тут нахер половину викинув би. А друге діло, коли не твоє. Ну, короче, не суть. Треба купити ваніша, щоб хоча б трішечки їх потерти. Може, хоч щось поміняється в этой жизни, в ковровой їхній. От, і все. І все. Ну, хотіла ж попылесосить, но света немає. Ну, включать тоді попылесосю. Малому сьогодні на тренировку на 3 часа. Довго він просидів вдома, то що його ці тренера їздили десь на змагання. Прийшло мені сьогодні за комуналку. Кожного... Сьогодні 11, да? Ага. Короче, кожного 11 числа мені приходить комуналка, короче. Я очень счастлива. Тому що ж дуйкою нам маслали тоді. Ну, от якби не електроенергія, нормально, как бы. Ну, це електроенергія, я не знаю, що з нею робити, короче, не знаю. Ще куча неразрешенных вопросов, все равно мені придеться їхати в поліцію, треба дзвонити їм, короче. За пошкоджену ту мою одну третю частинку майна. Хай вилітають, хай дивляться, що там, да як там. Хотіла сходити в ЦНАП по поводу субсидій на світло. Оце ж таке десь поначитуюсь, там, знаєте, в тіктоках понабачуюсь, а як воно на самом деле, не знаю. Ну, короче, треба позвонити в правову допомогу, проконсультуватися, тоді вже йти в ЦНАП, тому що знаю я ЦНАПівських робітників.
Коротше, таке херня мене називається. От. А вчора получила таку звісточку. Людина, яка не хоче взагалі світитися в інтернеті, скинула мені донатик на телефон. Ну, ви зараз не подумайте, що <laughs> повна сума на телефон. Ні. Типу, початок закладений на телефон. Для того, щоб я просто знімала. Ось. Тому я знаю, що ця людина мене дивиться. Я вам вдячна. Я навіть не задумувалася про новий телефон, але ви мені дали цей волшебний старт. Відкладати на телефон. Я тут збираюсь відкладати на якесь житло в этой жизни. Може, годів своїх до 60 і не збираю, але ви дали мені старт для нового телефону. <laughs> Дякую вам велике. Не буду згадувати ваше ім'я. Ось. Так як ви попросили залишитися інкогніто. Ай. Дякую вам велике. Просто величезне. Я вас, в принципі, вже в лічку поблагодарила. Ось. Ось такі діла наразі. Не знаєш, на що збирати просто. Короче. Такое. Щось треба робити вже. Однозначно. Тому щось будемо робити. Ось так швидко йде час, поки вам знімаю. Мабуть, зараз вже і виключиться скоро. Мене просто надихнув сьогодні один коментар Наталочки, яка мені написала, що в неї історія повторюється від прабабусі, і зараз з нею це трапилось. Я думала, знаєте, що в мене в одной таке случилося. Ну, думаю, може, це просто совпадіння. Так як я, в принципі, я вам казала, що я взагалі там толком не знаю свою історію. Це тільки там от тітки.
То тітка мені розповідала, що моя прабабуся Шура була вимушена в один день покинути свій будинок. В їхньому будинку був величезний сад. Чому воно мені так, знаєте, до душі припало? Був сад, будинок, добрий, гарний будинок. І в один із днів ввечері прийшов чоловік і сказав: Шура, якщо ти не поїдеш, ну це в ту війну було, вас прийдуть і вб'ють завтра. І вона, коротше, забрала в охапку все, що могла. І з сім'єю серед ночі вони почимчикували на потяг. Поїхали в нікуди. Куролісили по всьому світу. Покамість вона їздила, вона втратила чоловіка, вона втратила двох синів. Залишилася в неї одна донька, моя бабушка Оля, татова мама. От. І так, знаєте, тітка мені колись сказала, ну, перед тим, як нас евакуювали, ми з нею зідзвонювалися. Ну і так, ото, знаєте, бігала я попід всякими деревами, щоб хоча б якийсь зв'язок зловити. Вона мені каже: Альона, в тебе так, каже, така історія, як у прабабушки, виходить. Я ж така, ну, думаю, да. Просто зараз все по-сучасному, прийшов приказ примусової евакуації, ми зібралися за ніч, і на наступний день ми тікали. Ось якось, мабуть, історія циклічна, вона повторюється. Ну, так в мене вийшло. Я вже розумію, що не тільки в мене. Багато чого, да, попереживали наші пращури. Бабуся моя взагалі. Ну, тим паче вона прожила, чи точніше прабабуся, до 90 років. І померла від температури. Була висока температура і щось заметілі хуртовини захворіла, і побігли за медсестрою. Ну, це ж ті часи, і ту медсестру знайти, щоб вколоти укол. І поки ми збігали за медсестрою, вона померла від жару. Пережила весь жах. От. Тих часів.
Втративши рідне, да, і все рівно прожила так довго, побачила багато внуків, правнуків. Звісно, мене вже не побачила. Ось. Ну, коротше, якось так. Ну, мене просто надихнули трошки про це розповісти. В общем, добренько, буду я бігти. Якщо буде щось цікаве, обов'язково вам розкажу. Зараз загружу це відео, видалю його. Потім буде місце для того, щоб записати інше відео. В общем, всім гарного дня, тихого дня. Бережіть себе, хай у вас все буде добре. Цілую і обнімаю.